Друзі, усім привіт! Сьогодні ми дізнаємось, чому важливо підтримати наш збір на титанові імпланти.
Титановий імплант – це якби погляд в майбутнє. Протезування дає велику змогу в русі, не обмежує в рухах, у кого коротка ампутація, функціональність і зручність.
Бо це не просто збір, це для наших захисників про титанові імпланти. І це вкрай високі ампутації. Це важливо, класичне протезування вже неможливе, а за титанові імпланти це більш оптимально і буде зручно для використання протезів нашим захисникам.
У мене були і як і класичне протезування, так і було протезування от і остеоінтеграції, і я маю з чим порівняти. Остеоінтеграція надає багато можливостей ветеранам з будь-якими ампутаціями, і я впевнений, що для них це буде набагато краще, набагато легше в користуванні.